Функція додавання зв'язку до документа дозволяє створювати посилання між різними документами в системі, що сприяє зручності навігації, підвищеній ефективності та кращій організації даних. Завдяки цій функції можна швидко переміщатися між пов'язаними документами, скорочуючи час на пошук потрібної інформації. Зв'язки можна додавати до будь-якого документа, як вхідного, так і вихідного, у будь-якому стані. У системі наявні наступні типи зв'язків: є додатком до, скасований документ, пов'язаний з, відповідь на, має додаток, скасовує документ, має відповідь. Модальне вікно дозволяє виконувати пошук документа за ай ді, спрощуючи додавання зв'язків, а також відображає дев'ять останніх завантажених документів у розділі «Недавні документи». Після додавання зв'язку до документа в модальному вікні можна перейти на сторінку пов'язаного документа, натиснувши на його ай ді або назву. Можна додавати кілька зв'язків з різними типами до одного документа за умови, що документ ще не був доданий як зв'язок раніше. Якщо до документа додано зв'язок, при перегляді документа на окремій сторінці у пошуку або фільтрах з'явиться інтерактивна позначка, яка вказує на наявність зв'язків. Додавати зв'язки можна також через виконання drag and drop. Якщо перетягнути один документ на інший, відбудеться додавання зв'язку. Зв'язки між документами роблять інформацію більш структурованою та логічною. Важливо зазначити, що всі зв'язки між документами відображаються лише в межах організації. Контрагенти не бачать зв'язки, додані до документів. Після додавання зв'язку він відображається і для документа, до якого додали зв'язок, і для документа, який зв'язали. Це підвищує ефективність роботи, адже всі необхідні дані доступні в одному місці, що сприяє швидкому прийняттю рішень і зменшенню кількості помилок.